Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. В цьому сюжеті хочу розповісти про законодавчі норми, що регулюють правовідносини залізниці і пасажира. Оскільки нещодавно Укрзалізниця мала проблеми з організацією руху і багато поїздів змінили маршрути, виникла ситуація, коли пасажири не могли отримати оплачену послугу від залізниці. У таких випадках перевізник має повернути пасажирам кошти повністю або частково. Тому зараз я пропоную розібратися із питанням повернення платежів пасажирам, які існують норми законодавства і на що можуть розраховувати пасажири у випадках, якщо поїзд запізнюється або скасовується рейс. Почнемо з того, що ваш квиток на поїзд є не лише проїзним документом, це також свідчення того, що ви як споживач і залізниця уклали між собою договір на надання послуг. Що зазначено у правилах перевезення залізничним транспортом? Там є розділ дев'ятнадцять «Загальні умови повернення платежів». Пункт дев'ятнадцять шістнадцять говорить наступне. У разі відміни поїзда, зазначеного у проїзному документі або його запізнення до відправлення з пункту відправлення більше ніж на одну годину, пасажир повинен пред'явити проїзні документи для відмітки «Проїзний документ не використаний повністю з вини перевізника». На підставі цієї відмітки пасажиру виплачується повна вартість проїзного документа, в тому числі з платою за послуги з продажу, комісійний збір та резервування місць. Плата за послуги з повернення проїзного документа не здійснюється. Пункт дев'ятнадцять сімнадцять. У разі перерви в русі поїздів, незалежно від причини та відмови пасажира від продовження поїздки, станція, на якій пасажир затримався унаслідок перерви, зобов'язана повернути повну вартість проїзних документів від станції відправлення, а також плату за послуги з продажу. Плата за послуги з повернення не стягується. Пункт дев'ятнадцять дев'ятнадцять. У разі переривання поїздки на шляху прямування з вини перевізника та відмови пасажира скористатися поїздом або вагоном іншої категорії, повернення платежів за непрослідувану відстань здійснюється перевізником у пункті переривання поїздки або у претензійному порядку за заявою пасажира як різниця тарифної вартості, зазначеної у проїзному документі, пропорційно прослідуваній пасажиром у поїзді відстані. Ну і тепер про те, що відбувалося на практиці, коли поїзди у період з тринадцятого по шістнадцяте травня курсували зміненими маршрутами. У прес-релізах Укрзалізниці була вказана інформація, що повернення невикористаних квитків зі стовідсотковою компенсацією можливе в будь-якій українській касі залізниці у претензійному порядку. Далі хочу звернути увагу на деякі випадки, описані пасажирами у соцмережах. Зокрема, є допис Юлії Мінаєвої про те, що пасажири, які придбали квитки, наприклад, за шістсот гривень у купейний вагон, їхали з Хмельницького до Козятина у приміській електричці. Якщо керуватися правилами перевезень залізниці, то там є пункт дев'ятнадцять вісімнадцять, в якому говориться наступне. У разі переведення пасажира з вини перевізника до вагона поїзда нижчої категорії, ніж зазначено у проїзному документі, виплата різниці вартості проїзду проводиться на станції призначення пасажира або на станції переривання поїздки за умови пред'явлення проїзного документа з відміткою на зворотній стороні, завіреною начальником поїзда про фактично здійснену поїздку. Тобто по станції Козятин пасажир міг піти у касу з квитком і вимагати повернення різниці його вартості, але такий варіант малоймовірний, якщо у пасажира на руках електронний квиток. Також невідомо, чи зможуть касири приміського поїзда поставити відповідну позначку на квитку. Окрім цього, є інформація від різних пасажирів щодо організації руху поїздів шатлів та обслуговування на вокзалах. Основні зауваження стосувалися великих інтервалів між додатковими поїздами, що курсували на ділянках Козятин-Вінниця-Хмельницький та Львів-Красне-Тернопіль. Про те, що по станції Козятин була відсутня комунікація персоналу із пасажирами, згадується в публікаціях соцмереж. Також про це писали пасажири, які безпосередньо мені повідомили про подібні ситуації. Підтвердилися факти тривалого очікування виїзду у напрямку Вінниці-Хмельницького. Деякі пасажири ночували на вокзалі з третьої години, а змогли виїхати тільки о сьомій ранку. Протягом чотирьох годин на станції зібралося кілька сотень пасажирів, які потім не змогли вміститися у восьмивагонній електричці і їхали стоячи в проходах і тамбурі. Станція Красне, що неподалік Львова, була ще одним пунктом пересадки між поїздами. Пасажир Кирило Тимченко у своєму дописі розповів, що стюарди поїзда Київ-Перемишль висадили пасажирів по станції Красне. Далі вони мали їхати шатлом до Тернополя. Черговий по вокзалу станції Красне не володів інформацією про ситуацію із запізненням і взагалі із залізничним сполученням на той час, тому пасажири, яких висадили з двох поїздів Інтерсіті Плюс, шукали інші варіанти, як виїхати зі станції. Додаткового поїзда довелося чекати три з половиною години. При цьому дописувач зауважує, що Пасажирів можна було б довести до Львова, звідки виїхати у напрямку Тернополя більше можливостей, ніж із сільської місцевості. Ну і також варто зауважити, що Укрзалізниця офіційно оприлюднила графік руху так званих поїздів-шатлів, які курсували на ділянці Чорний острів, Тернопіль, Красне, Львів. Тобто графік руху цих поїздів був відомий, він зазначався у публікаціях Укрзалізниці через свої офіційні онлайн-ресурси. Проте курсування поїздів у напрямку Хмельницьке, Вінниця, Козятин не були оприлюднені, і тому не всі пасажири навіть могли хоч якимось чином орієнтуватися у тому, яким є графік руху додаткових поїздів у цьому напрямку. Ну і загалом хочу додати, що зараз можливі будь-які надзвичайні ситуації по всій країні, і, вірогідно, це стосуватиметься залізничного транспорту, тому пасажирам варто слідкувати за офіційними джерелами інформації Укрзалізниці. Це в основному сторінка у Фейсбуці і Telegram-канал. Також компанія обіцяє інформувати пасажирів про зміни руху поїздів через мобільний додаток. Але, як показала практика, у подібних випадках рух поїздів-шатлів з інтервалом у три години – це дуже тривалий час очікування. Також потрібно надавати інформацію пасажирам на станціях очікування на пересадку, адже не всі громадяни мають доступ до інтернету і соціальних мереж. І судячи з тих повідомлень, які можна прочитати у соцмережах, не на, не на всіх станціях пасажири могли одержати оперативну та актуальну інформацію щодо руху поїздів на той момент, тому що були відсутні на робочих місцях або чергові по вокзалу, не працювала довідкова і також не володіли будь-якою інформацією касири. Дякую всім за увагу. Хочу нагадати про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є можливість надсилати донати, необхідні посилання є в описі відео і також є функція спонсорування. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!